Ви частково думаєте нав'язаними стереотипами. Все набагато ширше та глибше, ніж ви думаєте. Ви проживаєте кожен в своєму ілюзорному світі. Багато кому в ньому комфортно, там все зрозуміло, стабільно та не виникає бажання щось змінювати, бо й так все добре. Зміни починаються з виходу із зони комфорту. Ця дія дозволяє вам заглянути далі вашої ілюзії, і ви бачите, що жили ніби в мильній бульбашці, котра просто взяла і розвіялася, і ви починаєте дивитися на все з іншої позиції, здається, з більш глибшої, але насправді ви переходите в іншу ілюзію, більш ширшу, в якій також продовжуєте своє життя та розвиток, допоки і там не відбудуться зміни і та бульбашка ілюзії не зникне. Так постійно. Ілюзій дуже багато, і ви їх створюєте, чи вам їх створюють інші, і ви в них знаходитеся. Ви можете спитати, і що ж тоді робити, якщо все ілюзія? Ця ілюзія створена спеціально для вашого розвитку, і в ній є зміст більш глибший, а не те, щоб вас заплутати. Ви приходите сюди для засвоєння отриманих знань, для досвіду, пропрацювання уроків. Якби все пам'ятали, вам було б надто просто засвоїти уроки, та й цінності таке б навчання не мало. Набагато цікавіше, складніше прийти в цей світ з заблокованими спогадами та з допомогою свого серця, інтуїції, як ниточки зв'язку з вашою божественною частиною, усвідомити необхідні уроки, отримати досвід, зробити висновки та рухатися далі. Саме для цього потрібні ці всі ілюзії, для вашого розвитку. А що ви маєте робити, щоб вийти з цих ілюзій та отримати необхідні уроки, так це навчитися слухати своє серце, його підказки, слухати голос вашої інтуїції, відкрити своє серце для світла, для Творця, впустити це світло в своє серце, почути голос своєї душі, з'єднавшись зі своєю божественною суттю, та йти вперед, спираючись на них, на внутрішнє відчуття та голос вашого серця та душі. Вони проведуть вас найкращим шляхом до вашого дому, серця Творця. Все складно, якщо слухати та намагатися осягнути розумом. Для нього це незрозуміло. Зрозуміло стає, коли ви слухаєте серцем та відчуваєте цю інформацію, та все саме через нього. Для нього це все звичні речі, і воно знає та відчуває істину, недоступну поки вашому мозку. Довіртеся своєму серцю, відкрийте його світлу та йдіть додому за його підказками. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.